Священнослужителі Православної церкви України передали понад 2000 пасок військовим на фронт. 500 з них поїдуть до хмельницьких бійців Національної гвардії України.
Звичайно, на пасхальні великодні свята це те, що так як ці люди знаходяться далеко від дому, не своїми родинами, за тисячі кілометрів. Також хотілося б, щоб вони відчули і хоча б мінімально відсвяткували, як можливо, в тих умовах.
Щоб передати великодні подарунки, священники запросили наших захисників на територію Свято-Покровського собору. Там пролунала молитва, а єпископ Павло Юристий освятив паски.
Для тих захисників, які сьогодні на передовій, захищають і дають нам можливість молитися і збиратися в храмах, радіти цьому життю, хоч в умовах, напевно, що не доволі безпечних, але все-таки ми маємо більше завдяки їм. Тому ми хочемо в сьогоднішній день частково подякувати їм.
Крім нацгвардійців, подарунки до Великодня отримують бійці з МВС та Держприкордонслужби.
Для військовослужбовця дуже важливо пам'ятати, що його чекають вдома. І ми доносимо, власне, в такий спосіб нашим військовослужбовцям, що благодійність, вона була, є і залишається ключовою у нашому житті. Тому що не тільки словами ми виявляємо свою підтримку і повагу для військовослужбовця, а навіть бодай такими маленькими справами, які ми робимо в переддень Великодня.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.